Доброго дня. Я продовжую інформувати вас про різні аспекти законодавства, яке сьогодні хотів би зупинитись на питанні соціального і правового захисту військовослужбовців і членів їх сімей. Хочу нагадати, що в березні і, відповідно, в квітні 2024 року в закон, в профільний закон, який має назву Закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а там безпосередньо стаття 9 з позначкою 1, 10, інші статті цього закону, які стосуються фактично грошового забезпечення, які стосуються речового забезпечення, підйомної допомоги, добових, речове, медичне, психологічне, соціальне забезпечення. Оці всі питання на сьогодні, ну, доволі розгалужена, скажімо, нормативна база і доволі складно в ній зорієнтуватись. У зв'язку з цим Міністерство оборони розробило сайт «Соціальне забезпечення та підтримка військовослужбовців та членів їх сімей». І на платформі, я зроблю відповідне посилання, ви можете самостійно перевірити, які види грошового забезпечення існують, які основні, які додаткові, який розмір грошового забезпечення, від чого він залежить, порядок виплати матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань, порядок нарахування додаткової винагороди на період воєнного стану, які виплати, ну, тобто дуже-дуже-дуже велика кількість інформації, і це все можна самостійно перевірити в довіднику, фактично, завантажити його і перевірити. Окремо стоїть питання соціального забезпечення осіб пенсійного віку. Відповідно, питання, які види пенсії, які види допомоги, чи можуть одночасно пенсіонер отримувати пенсію і військову зарплату. Дуже-дуже велика кількість питань, в тому числі учасники бойових дій, як отримати статус, які пільги. Надзвичайно цікавий сайт і фактично, перш за все, калькулятор грошового забезпечення. Я зроблю відповідне посилання. Надзвичайно інформативно, дуже просто в користуванні і грошове забезпечення, одноразова грошова допомога, підйомна допомога, заробітна плата, соціальні гарантії, пенсійне забезпечення. Все ви можете самостійно, фактично, об'єктивність нарахування перевірити, тому я вважаю, що в даному випадку Міністерство оборони йде на зустріч і надзвичайна можливість, в тому числі перевірити об'єктивність нарахувань у зв'язку з новим законодавством. Зроблю відповідне посилання.